Всім привіт! Сьогодні чергове відео. Принесли мені таку роботку. Значить, маємо вал від квадроцикла. <clears throat> Зараз мірнемо, яка його довжина. Ну, якийсь, то не якийсь великий, то, напевно, скоріш всього, що дитячий квадроцикл. 73 сантиметра довжина. Яка тут сталася біда? От є розпорна втулка. О, видно посадки. Отут і отут сидять підшипники. О, ну і відповідно між ними во розпорна втулка ставиться. От. Десь підшипники клина дали. І бачите, о, накатало брово. Тута і тута, відповідно, з двох сторін. Що треба зробити? Просять мене наварити. От, оці, о, де тут посадка під підшипники, понаварювати. Ну, моя справа наварити, не точити, нічого не робити, просто наварити. Але треба тут зараз захистити нам отут шліци і різьбу, відповідно, з другої сторони також. Ну, щоб бризги не попали де на шліци, бо потім не сяде, так само і різьба. Тут, в принципі, ролі не грає, ну, сюди вже бризги там не долетять. Отут нам з двох сторін треба захистити. От. Треба ще почистити тут буде. І, напевно, перед тим, як варити, ми його горілочкою трошки прогріємо. От, трошки нагріти його треба буде. Бо вал, скільки зараз мірнемо, скільки він має в діаметрі. 28 міліметрів. От. Ну, не сильно грубий, але варимо акуратно, так як вал довгий. От, 28 міліметрів, то він тут, а він грубший. Тут, от, щоб його трохи, ну, щоб його не скрутило. Так що акуратно, потрошки, не печемо сильно, по чуть-чуть будемо наварювати. Так що зараз я тут зачищаю, тут позакриваємо шліци, різьбу і будемо варити. Так, підігріваємо вала. Тут я малярним скотчем закрутив ті, де різьба і шліци. Зараз підігрію трошки горілочкою, де будемо варити.
Так, ну що, вал наварений, ще парує, гарячий. О, бачите, захистив ти його шліци, різьбу, все гарненько. Ну, наварив, проточить. Ну, шов, відповідно, один на другий накладається, щоб, ну, там зазору не було страшно великого, тут повинно все бути добре. На чисто все вийти, я так більше трошки наклав. О, так що вийде зазорчик тут добрий. О, зазор у нас виходить о, такий от тут о, самий, от як посадка була під підшипник, ну наскільки вище, то тут воно вийде. Воно не було страшно там вже зношене, ну що там вже прям міліметри. Просто десь заклинили, чи заржавіли, чи вже сухі були, провернуло підшипник і от і все. Ясне діло, посадка прослабилася. От. Після наварки от вийшло так. Так що моє діло було наварити, я те зробив. От такий ремонтик вийшов. От така робота. Так що всім дякую за увагу, всім пока.